Добрий день, друзі! До нас прийшов зайчик. Він хоче дізнатися, які цифри ми з вами вивчили. Давайте розповімо зайчику. Діти, яка це цифра? Цифра один. А що позначає цифра один? Вірно, цифра один позначає один предмет. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки квіточок? Квіточка одна. А якою цифрою ми позначимо кількість квіточок? Цифрою один. Скільки рибок на малюнку? Одна. А якою цифрою ми позначимо кількість рибок? Цифрою один. Молодці. Зайчик хоче дізнатися, а яка це цифра? Так, цифра два. А що позначає цифра два? Розкажіть зайчику. Вірно, цифра два позначає два предмета. Діти, порахуйте, скільки ялинок? Один, два. Якою цифрою ми позначимо кількість ялинок? Так, цифрою два. Давайте порахуємо ведмедів. Один ведмідь, два ведмеді. Якою цифрою позначимо кількість ведмедів? Вірно, цифрою два. Діти, а це яка цифра? Це цифра три. А що вона позначає? Так, цифра три позначає три предмети. Давайте порахуємо яблучка. Одне яблучко, два яблучка, три яблучка. Вірно. А якою цифрою позначимо яблучка на малюнку? Так, цифрою три. Давайте порахуємо грибочку на малюнку. Один грибочок, два грибочка, три грибочка. Так, три грибочка. І позначимо їх цифрою три. До нашого зайчика завітав їжачок, який дуже любить малювати. Давайте розглянемо малюнки. Що намалював їжачок? Їжачок намалював квіткову галявину. Зайчик хоче, щоб ми порахували квіти, метелики та бджілок і позначили їх кількість цифрами. Спочатку порахуємо квіти.
Одна квіточка, дві квіточки, три квіточки. Якою цифрою ми позначимо кількість квіточок? Так, цифрою три. Тепер порахуємо метеликів. Один метелик, два метелик. Якою цифрою ми позначимо кількість метеликів? Так, цифрою два. А скільки у нас бджілок? Бджілка у нас одна. І позначимо ми її цифрою один. Молодці, малята! Давайте розглянемо ще один малюнок, де їжачок намалював своїх друзів, лісових мешканців. Порахуємо їх також і позначимо кількість цифрою. Спочатку порахуємо білочок. Одна білочка, дві білочки, три білочки. Якою цифрою ми позначимо кількість білочок? Так, цифрою три. А тепер порахуємо їжачків. Один їжачок, два їжачки. Якою цифрою позначимо кількість їжачків? Так, цифрою два. А скільки зайчиків? Зайчик один. Якою позначимо його цифрою? Ну, звичайно, цифрою один. Молодці! Зайчик хоче показати нам свій будиночок і пограти з нами в гру. Подивіться, хто в ньому живе. У будиночку живе їжачок, білочка, мишеня та зайчик. Діти, подивіться уважно, хто живе вгорі. Білочка, їжачок, мишка. А хто живе внизу? Внизу живе зайчик. А хто живе праворуч від їжачка? Праворуч від їжачка живе мишка. А ліворуч? Ліворуч від їжачка живе білочка. Зайчику дуже сподобалося гратися з вами, але йому час повертатися додому і нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!